Бачите, як роги такі темні. Це все їх призначення, це виключно маскування. От вони дуже схожі на бурі водорості. Вони схожі на бурі водорості, а відповідно, ну, морський коник одна з найбільш беззахисних взагалі рибок в Чорному морі. Він і не колючий, і не отруйний, і кусатися не вміє. Ну, відповідно, тільки лінивий його не їсть. А його стратегія, відповідно, виживання – це ховатись у траві. Ховатись саме в заростях трави, ховатись в заростях водоростей. Ви звернули увагу на цьому відео, можливо, як він класно оцим довгим своїм хвостом, як він саме чіпляється, як мавпа за гілки. От він отак чіпляється за морську траву і може так годинами висіти собі спокійно отак на хвості. От. І при тому, за рахунок оцих саме виростів, він в цій траві губить. Треба сконцентруватися, щоб побачити, що тут не просто розмита трава, а що в ній хтось сидить. І цікаво те, що інші види морських коників, взагалі морські коники поширені по всіх теплих водах, по всьому світу. І от якщо в нас він такий от буренький, переважно, сірий, бурий, тому що в нас переважно водорості такого кольору. А на коралових рифах вони, відповідно, бувають дуже яскравого забарвлення, бо там, щоб загубитися, навпаки, треба бути червоним, синім, от, яскравим. А в Австралії взагалі є вид морських коників, в якого, от бачите, в нашого такі от чорні вирости, оті чорні роги, ну, закос під бурі водорості. А в Австралії є вид, в якого такі точно вирости, але вони довгі, зелені і з листями. Тобто закос саме під гілку морської трави. <laughs> Відповідно, тобто морські коники в різних, вони всюди, в них одна стратегія, вони всюди ховаються саме в траві, але відповідно, яка трава в якій країні, от під це вони і маскуються. От як в нього закінчується, різко так закінчується черевце, такий різкий перехід від черевця до хвоста. Бачите? Черевце таке, от як видається таке. От. Морський коник відрізняється від абсолютної більшості риб тим, як він ставиться до свого потомства. Абсолютна більшість риб, ви бачили у ошибня, коли їхня любовна історія закінчується тим, що просто вспливає велика купа ікри. От це стандартно для риб. Виметали ікру, і вона там або, як у ошибня, вспливає на поверхню і буде плавати під поверхнею води, бо вона легше за воду, або навпаки десь кріпиться на каміння. От, і все. Тобто ти виметав ікру, на цьому твої батьківські обов'язки закінчилися, і ти собі поплив далі. От морський коник один з дуже небагатьох винятків. От коли самка морського коника вимьотує ікру, то самець її збирає, і в нього на черевці отака сумка, як у кенгуру.
І от він оцю свою кенгурячу сумку запихує ікру і виношує її далі, щоб її ніхто не з'їв. Рак-самітник, ви звернули увагу, що вони в кожного цього рака є мушля від равлика. Що у рака-самітника дуже м'яке, дуже ніжне, незахищене черевце. От, на ньому нема панциря, як у краба, наприклад, чи у рака. От, спереду в нього нормальні клешні, як у всіх там раків, але ззаду дуже м'якеньке таке черевце, от, незахищене. І вони ховають це черевце в порожні мушлі від молюсків. От вони знаходять мушлі молюсків, які там природним шляхом вже померли, порожніх мушлів на дні немало. От вони знаходять ці мушлі, засовують черевце в них і далі отак от таскають на собі оцей свій будиночок, який є для них захистом. От, і, ну, тут, до речі, на жаль, на цю зйомку не потрапило, але інколи вони цей захист ще ускладнюють. Є ще така морська тварина, називається актинія. Вона схожа на таку квіточку, яка от з щупальцями. Так от, раки-самітники ще мають звичку знаходити актинію і сажати її собі зверху на мушлю. Тобто ще додатковий захист від хижаків. От, але актинію ще спробуй знайди. А от мушлі у них у всіх. Але тут із таких цікавих подробиць, от саме тут класична чорноморська комбінація. Оцей наш рак-самітник, в нас тільки один вид його в Чорному морі, от, Діоген, і мушля від тритії. Мушля від тритії – це дуже характерна в нас, власне, молюск. Ну, про молюски у вас буде окрема лекція у виконанні саме дуже класного фахівця по них. От, але я до чого? Ми все життя вважали, ще коли я вчився, ще коли там було, ну, там, що ми чітко знаємо, якого розміру в нас раки-самітники в Чорному морі. От ми чітко знали його розмір, якби, ну, і вважали, що він більше не росте. А потім, коли в Чорному морі заселилась і масово розвинулась рапана, от, виявилось, що розмір рака-самітника визначався не ним самим, а доступною ж площею. Як тільки з'явились більші за розміром мушлі, вони почали більшими рости. Вони почали заселяти мушлі рапани, і, відповідно, рак-самітник в рапані має зовсім інші розміри, ніж рак-самітник у тритії. При тому, що це той самий вид, це той самий рак-самітник, виявляється, їм просто було тісно, і тому вони великими не росли. От, а найбільші екземпляри, ну тут нема таких сумних зйомок саме в нашому відео, але найсумніша, звісно, картина, але водночас найбільші здорові ці раки-самітники, це в неприродному субстраті. Їх зараз можна знайти в пластикових кришках, от, в баночках. От вони їх починають використовувати Замість мушлі молюсків. І в такому разі вони взагалі виростають, скажімо, геть інших розмірів, але, звісно, скажімо так, в пластику воно не зовсім і комфортно, і велике питання, чи взагалі розмножуються ті особини, які отак от в пластик заселились. Але от є так, як є. Ми загажуємо море, а морські мешканці намагаються якось до цього пристосуватися, намагаються якось виживати в цьому новому середовищі, яке ми створюємо. В нас в Чорному морі, в принципі, черепахи морські не живуть. Але останні десь років 10 вони почали з'являтися. Вони почали заходити сюди із Середземного моря. Причому, ну, коли були перші знахідки, це сприймалось, ну, просто цікава випадковість. Ну, от заплила собі черепашка, ну, буває, цікаво. А ні, це стало дуже систематично. Тобто спершу їх почали знаходити біля протоки Босфор. Ви пригадуєте, що протока Босфор – це в нас в Туреччині, яка з'єднує Чорне море з Середземним. Тобто зрозуміло, звідки вони заходять. Вони заходять з Середземного моря через Мармуровий Босфор. І спершу їх знаходили тільки там, біля Босфору. Потім їх почали знаходити вже по всьому турецькому берегу. Потім їх почали знаходити в Грузії. І, зрештою, останні роки досить багато знахідок в Болгарії та Румунії. Вона поступово намагається заселити Чорне море. От швидше за все це пов'язано з потеплінням. Наше море для неї вже достатньо потепліло, вона почала його заселяти, бо, в принципі, морських черепах дуже обмежує температура. Я навіть і зараз все ж таки ризикнув би стверджувати, що наші чорноморські зими вона ще поки не переживе. Ну, що це несе для нашої екосистеми? Нічого поганого. От, це травоїдний вид, який харчується морською травою. Якщо тільки вона навчиться, куди їй відкочовувати, відмігровувати на зиму, то можна буде вважати, що у нас в чорноморській фауні з'явився новий вид вже як постійний мешканець. Але зараз це ще не постійний мешканець, зараз це ще середземноморський гість. Але, власне, ну, чим далі, тим більш частий гість. Ну, насправді, в Чорному морі поки зафіксовано два види морських черепах, із загалом п'яти, які є в світовій фауні. Так от, черепахи дорослі оці харчуються морською травою. Але маленькі черепашата харчуються переважно медузами і реброплавами. От якраз оцим от те, що таке слизове прозоре плаває в воді, і що риби практично не їдять. Риби майже не їдять медуз, риби не їдять реброплавів, а от молоді черепашки харчуються медузами. Тому якщо вони дійсно тут заселяться, то вони можуть регулювати їхню чисельність. Це було б дуже цікаво. А є такий вид шкіряста черепаха. От шкіряста морська черепаха, от він ще в Чорному морі поки не знайдений. Хоча в Середземці він є, тому заходи його, в принципі, можливі. Але поки в Чорному морі їх не бачили. Так от вони навіть дорослі харчуються саме, тобто вони взагалі спеціалізований вид, який харчується саме медузами і реброплавами. Тому якраз їх заселення до Чорного моря було б особливо цікаво.
Сарган – це одна з риб Чорного моря, які зустрічаються і під берегами, і абсолютно по всій відкритій частині Чорного моря, бо це риба не прив'язана до дна, це якраз риба саме поверхні морської. Таке, знаєте, нагадує в сотню разів зменшену меч рибу. <laughs> От, або навпаки суттєво збільшену рибу голку. Це залишки саргана в кафешці. Справа в тому, що він смачний взагалі, от, йому в цьому плані не повезло. Але зверніть увагу на зелені кості. Це не фарбовані, це абсолютно природний їхній колір. Це єдина в нас риба, яка має саме зелений кістяк. Якщо вам десь в ресторані сарган дістанеться і ви побачите зелені кості, не лякайтесь. От це якраз норм, це так має бути. От. І в нього дуже цікава фізіологія, в нього в кістках відкладається мідь. В нього в кістках відкладається мідь, і оце саме вона дає оце от характерне дуже зелене забарвлення. Бачили, як на старих пам'ятниках мідь зеленіє? От в нього рівно таке явище відбувається в кістяку, і воно для нього природне, воно йому нічим не шкодить. Нам так само. Тобто їсти саргана можна, вся мідь саме в кістяку, ви ж кості гризти не будете. От чайки, мартини, от їх у нас дуже багато, це ви всі бачили. А от буревісники, правда, у вас з Чорним морем не асоціюють. Зверніть увагу, наскільки характерний клюв, наскільки відрізняється від чайок та мартинів. От на клюві зверху такі дві, ну, власне, це дві ноздрі, які як виглядають як такі окремі трубочки, так? Тому, власне, весь цей ряд, куди належать буревісники і альбатроси, весь цей ряд називається трубкодзьобі. От, і в них є унікальна суперсила. От, саме буревісники і альбатроси – це птахи, які вміють пити солону воду. Вони п'ють солону воду, їм це абсолютно норм. От, вони якраз, фільтрація відбувається за допомогою якраз оцих складних ніздрів. І завдяки, до речі, ще одна група птахів, які теж вміють пити солону воду, це пінгвіни. І це, звичайно, звучить парадоксально, але пінгвіни та альбатроси і буревісники – це близькі родичі. Це якраз еволюційно, це одна гілка, яка отак от, яка має одну спільну суперсилу. От вони навчились пити солону воду, а далі розділились. Одні втратили здатність літати, пішли пірнати в цю солону воду, а другі, навпаки, розвинули здатність літати дуже далеко від берегів. Тому що вони практично все життя можуть проводити у відкритому океані. В них єдина лишилась прив'язка до берегів, це у альбатросів і буревісників, це виключно гніздування. От гніздуватися на воді вони так і не навчилися. От для гніздування їм треба повернутися десь там на скелю. А все інше життя, от крім, власне, висиджування яєць і вигодовування пташенят, все інше життя вони можуть повністю провести над морем, над океаном, взагалі без жодного берега. В нашому Чорному морі є один вид буревісників, але ніхто з вас, я думаю, його ніколи не бачив.
І це абсолютно якраз природно. Справа в тому, що на відміну від мартинів, які тримаються під берегами і навіть на берегах, а ці навпаки, щоб побачити оцих буревісників, ну бажано відійти в море хоча б на 50 кілометрів, а краще десь кілометрів на 100. І от в відкритій частині Чорного моря, далеко від берегів, отам якраз вони і літають. Причому літають доволі великими зграями. От, ну, якщо не брати, я то їх бачив під час рейсів науково-дослідних суден. Коли ми ходили з Одеси до Батумі, от до війни, коли ми робили, власне, оці от розрізи через все Чорне море. По-перше, чи є у всіх запитання?
А раніше, до того там як робились проведені якісь роботи, вони були як, наприклад, ну, як камені на траві чорне. Чи вплинуло це якось на екосистему? Ось прибережну, ну, наприклад.
Звичайно, звичайно. Насипання величезної кількості немісцевого піску дуже сильно поміняло прибережну екосистему. Просто це було дуже давно. Наскільки я пригадую, це робота десь 1960-х-70-х років. І передбачало, що це все буде таке здоровенне пляжище. Ну, понятно, що море вирішило абсолютно по-своєму, воно вимило в першу ж зиму, вимило нафіг більшу частину цього піску. В результаті тепер стінка стоїть достатньо далеко від берега, це так не передбачалось. Передбачалося, що пляж буде аж до стінки. От, тепер, і відповідно, в залежності від, скажімо, розташування, чим ближче до відкритого моря, там тим більше цей пісок взагалі весь вимився. <laughs> Так що, тобто цей пісок тепер весь час гуляє, його переносить течіями. От, і, ну, фактично сформувалась вже екосистема, яка включає цей пісок, але, звичайно, вона, ну, не та базова природна, яка була. Там, де такі глиністі абсолютно ці обриви, і під ними такі от міні-пляжики з величезними волнами. Оце от в той фрагмент одеського узбережжя, який зберігся от в природному вигляді.
Це правда, що були моржі у нас в Чорному морі?
Так. Не моржі, а тюлені.
Моржі? Ні, тюлені. Да, був тюлень-монах. Був тюлень-монах, один вид тюленів тільки у нас жив. На жаль, вимер повністю десь всередині ХХ століття, десь в 1960-х.